Привіт, привіт усім, друзі! Всіх вітаю! Так, маємо сьогодні вівторок, <laughs> звичайний робочий день. Спочатку молоко проціджую, принесла з хліва. Все на купу. Обід поставила варити, макарони зараз вару, щоб швидше. Макарон, певно, зроблю котлет, бо маю курячий фарш. Та й що? Поставила каву собі зробити, бо зранку ще не встигла випити. Щось пізно встала. Поки побігла до хліва, поки всіх обійшла, надоїла, погодувала, та й не встигла. Зараз вип'ю кави. Та беруся до роботи, друзі. Беруся до роботи. О, молочко. Не знаю, чи переробляти, бо щось закваски не витягнула. Чи лишити. Ні, певно, буду переганяти. Ну, коротше, зараз я подумаю. Зараз я подумаю, що я маю робити з молоком. Бо це ж кожного дня треба його переробити. Лишається вечірнє і ранішнє. І кожен день ти його мусиш переробляти. Хоч, не хоч, маєш роботу, не маєш, свято, не свято, ти мусиш то молоко переробити, ну бо вилієш. Ну, а для чого тоді тримати, робити, ходити, щоб виливати? Треба переробляти. Ото, друзі, <laughs> день на день, день на день. Кожен день їсти, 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 котлетки роблю. Їсти, їсти. Що би зготувати? День на день. Так, макарони вже доварюю. Котлети ставлю смажити. Вже взяла свій домашній чесничок молоденький. Ах, пахне так чесничком. Зараз швидесенько, швидесенько. Ще, може, розмішаю, зроблю біляшики. Ще маю фарш. Але хочу зробити, знаєте, з чим? З фаршем і з м- сиром. Натру фаршу і сиром. Так, добре. Чим варим, куховарим на обід. Ой, зараз мені ще кришка впаде. На обід макарони. Макарони. Нема коли з тим всім, той каже, кава мені вистигла. Думаю, о, ще то зроблю, ще то, макарони <laughs> треба доварити. Котлетки треба перевернути, вже йду, вже йду, вже йду і пляцок є. Той, що вчора робила, друзі. Той, друзі, що вчора пекла. Сьогодні гарно вже пропитався. Каже Артур, мама, щось там таке червоне прикольне є. А прикольне, друзі, це ружа.
Ружа. Вже гарненько пропитався. Сьогодні якраз супер. Але вони вже і від вчора їли. Ну що, мішаємо тістечко на е, ці біляші. Зараз зробимо біляшів трошки. Багато не мішала. Начинка. Та й будуть мали що їсти. І обід готовий. Салатик, макарон і котлетка. Смачного, хлопці. Денис не любить салатику, то окремо помідорку. І Бумік сидить теж буде зараз їсти. О, до Артура більше йде. Давай, Артур, годуй. Годуй, він же маленько є. Його, бо вони його не вміють нагодувати. Де? Так, друзі, а я сир тру. Зараз до того сиру свій, звичайний домашній. Зараз до того сиру дам фарш курячий. Посолю, поперчу і готова начинка буде. Зняти, дивіться. Повноцінний член сім'ї. Ви що думаєте? Що так просто? От їдять, йому дають, годують його. І він також їсть зі всіма. О. Отак. Тоже їсть. Що тут? Наш робітник маленький. Робітник, де ти є? А мої собі. А ми, а ми. Так, друзі, мала е, смажити ці біляші. Не хочуть хлопці. Хочуть пиріжків. Та нехай буде, тісто вже підійшло. Нехай будуть пиріжки. А не так сидить, їсть, ну а що ви думаєте? Їсть? Так, а я сир натираю. Мала два кусочки, один жовтіший з анато, а один забула дати. А нічого. Так, дала фарш. Але, правда, сиру набагато більше, ніж фаршу, ну нічого. Думаю, що буде добре. Сиру є багато, та й можна давати багато. Так, посолила, поперчила, начинка готова. Наробила я пиріжків з того всього, мали бути біляші. Стали пиріжки. Не хочуть в олії смажитися. Зараз підкисну, тоді помащу яєчком і спечу. Друзі, спекла. Каже Артур, добре, що зайшов до кухні. Каже, а коли ми ті булки будемо їсти? А я сіла в телефон, я монтую. Я шортс роблю. Все, вже забула за булки. <laughs> Добре, що прийшов. В останній момент. Вже би булися всі не їли. Готові. Такі добре припечені вже. Але не згоріли, ні.
Ось так. Я що все можу. І, і монтувати. Добре, що Артур прийшов, правда? Але ще не згоріли, що нормально. І монтувати, і, і коментарів купа маю, і ще готувати. Та щось одне? Ні. Чекай, воно ще дуже гаряче, син. Почекай. Може витримати. Може витримати. Почекай, бо гаряче аж цей парує. Почекай, щоб шлунок не болів. Начинки, скільки, покажи. Бачите, скільки начинки? Ціла купа. Ну що, напекла. Напекла цілу купу булочок. Накриваю фольгою, щоб були м'ягенькі. Відпар піде догори, вернеться назад і буде, і будуть м'ягенькі. Та й такий, в принципі, до обіду був день. Трохи щось готувала. А то, що готувала, то вже і сліду нема. Ну, ще лишилися, правда, булочки. Булочки вже на вечір з томатним сочком якраз підуть на ура. Друзі, ще маю стільки роботи, не знаю, що до чого братися. Треба йти зривати порічки, не всі. Е, ті. Білих в нас нема. У нас є, верніше, але там один кущик маленький. А червоні вже достигли порічки, вже треба червоні зривати. Ну, не всі. Ті, що на городі можна зривати, ті, що в садку ще добре не достигли, ті не треба ще зривати. Так само і кущі щось смородини, не знаю чого. Ті, що в садку, чи вони більш такі в листі, ще буває зелененькі, то ще їх не зривати, а ті, що на городі, кущ вже можна обривати. Вже би здалося сісти та й то зробити. Зараз, друзі, певно, так і зроблю. Сонце трохи сяде, хоча там вітер, такі вітри, друзі, страшне. Хоча вітер, то можна і буде зривати. Зараз, певно, я сяду і буду помаленьку зривати. Та й все. Та й такий половина, половина дня до вівторка. До обіду, <laughs> боже, наплела, до обіду в мене був. Коротше, та все є робота. Що то казати? Все є робота. Одне за другим, одне за другим, одне за другим. Можливо, якби не було господарки, то би так не було, а так, господарку обійти, переробити молочко, ну, бо ти його мусиш зробити, їсти наготувати. Та й кожна жінка, на кожному сантиметрі є робота. Йдеш, о, дивишся, вже взуття треба перемити, о, вже треба вікно би здалося помити, о, вже то, о, вже це постійно, постійно, воно не закінчується. Просто не закінчується. Добре, не знаю, чи ще сьогодні зустрінемося. Думаю, що може зустрінемося на Олі Фрис, будемо бачити. Наразі гарного вам дня, гарного вівторка, спокійного, тихого, доброго. Па-па.